Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Звіт за цей день. Ранок селектор, військові, розвідка, урядовці. Розмова під звуки роботи ППО на Київщині. Доповіді командувачів, міністрів, МВС, ситуація в регіонах, ліквідація наслідків російських ударів, робота ДСНС. Дякую усім українським рятувальникам. Мінстратегпром, доповідь щодо виробництва снарядів і техніки в Україні. Збільшуємо обсяги, постійно збільшуємо. СБУ, вагома робота проти колаборантів. Дякую, хлопці. Вдень провів РНБО по воєнкомам. Буде ще засідання по ВЛК. Постійно працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях. Сьогодні керівник Офісу Єрмак, міністр закордонних справ Кулеба, профільні заступники керівника Офісу Андрій Сибіга і Ігор Жовква працювали з послами країн-партнерів заради формули миру, заради того, щоб країни долучались. Я говорив із президентом Замбії, двосторонні відносини, формула миру. Ще одна держава глобального півдня підтримує наші ініціативи. Це дуже важливо. Окрема нарада з керівником ГУР Будановим, головкомом Залужним, командувачем ВМС Неїжпапою, керівником СБУ Малюком, Міністерством інфраструктури щодо альтернатив по експорту зерна, транзитним коридорам. Робимо все можливе, щоб Україна була і надалі гарантом продовольчої безпеки, а наші люди мали доступ до світових ринків. І, звичайно, фронт. Кожен напрямок, всі ключові зусилля, щоденна увага, щоденна підтримка, щоденне посилення. Я дякую усім, хто воює заради України, усім, хто зараз в окопах, на бойових завданнях, на бойових постах. Дякую усім, хто працює на державу. Слава Україні!